На виконання закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімів, враховуючи рекомендації комісії з питань перейменування, найменування вулиць, провулків, площ на території Гадяцької міської територіальної громади та результати громадських обговорень, пропозиції мешканців нашого міста, старостинських округів, пропонується до перейменування вулиця Андрієвського на вулицю Будівельників, вулиця Волгоградська.
Підождіть.
Не-не, мы же голосовать отдельно.
А.
Не спішіть.
Да.
Володимир,
Кожне питання.
Я просто як на комісії.
Так, шановні, вулицю Андрієвського є пропозиція перейменувати на вулицю Будівельників.
Вулиця Андрієвського.
Комісія розглядала, громадське обговорення проведено. Став на голосування як рішення нашої сесії. Будь ласка, Віктор Андрійович.
Питання по вулиці Андрієвського. Це інститут пам'яті, да, пропонує, чи мешканці? Чи просто мешканці?
Було звернення мешканців.
Мешканці.
Комісія враховувала думку жителів цієї вулиці.
А вони обґрунтували в зв'язку з чим мешканці? Що написали у зверненні? Ну, хто там?
Відновлення попередньої назви. До цього, до перейменування вулиця Андрієвського називалася вулиця.
Але, але сам Андрієвський не впливає на зміну. Це просто їм захотілося звернутися до попереднього. Так?
Да, вони аргументували те, що вони хочуть повернути ще до підняття питання про перейменування, ще коли були перейменування по закону про комуністичний режим, вулиця Андрієвського не підпадала під цей перелік.
Так я розумію.
І ще тоді надходили...
Ну це воно пов'язано чи просто, просто перейменувати?
Просто.
Просто захотілося.
Ну, закон декомунізації воно підпадає ні з якої сторони.
А коли яке ж воно просто, коли є закон?
Це чисто.
Закон треба виконувати. Ну яке ж просто?
Яке просто? Яке просто? О, аргументуй, де ти просто своє слово, обоснуй.
Ні, я не розумію.
Просто. Та люди не розуміють.
Андрієвський, він же ж не перший, не другий, не третій секретар райкому партії. І він же не був же ж не цим.
Ну так, да, я...
Якщо він десь якийсь пропагандист був, так може в колгоспі читав лекції, але є, було то штатний пропагандист, в обкомі партії були штатні пропагандисти.
Але ні, він був також у списку Інституту національної пам'яті, але,
Він цим не був. Розумієте?
але він...
а так приписують.
І просто такого не може бути. Я не за те, що там Андрієвський це золото так надо. Я просто за те, щоб воно було соціально справедливо, як зліва, так і справа. І все. Не більше того. А просто так, безпідставно так, а раз це про документизацію, давайте. Це проти, якби ще сказали, що е, підстава ж є. Ну нема підстав, все одно нема. Просто да, люди рішили, зійшлися, це є підставою.
Я не проти перейменувати Андрієвського і прочее, але підстава, щоб була.
Іван Олексійович, скажи ти як номер один
Нормально.
Шановні хочу
Будівельник.
будівельників чи Андрієвського.
внести ясність. Я теж для тих, хто не знає, був в минулому сьомому скликанні депутатом міської ради. По восьмому скликанню я також обрався від цих мешканців вулиці Будівельників, в тому числі. Тобто маю стовідсоткове право представляти думку, їхнє право, ну і побажання. До відома довожу, що два роки назад було колективне звернення про перейменування. Коли почався процес перейменування і стало питання там декомунізації, чи як, не буду як це судити. Профільна комісія тоді по перейменуванню проігнорувала думку мешканців.
А ну, через що ми і все, і до цього.
Через те, що люди залишились незадоволені, як би там хто що не був, було повторне звернення від людей, сто відсотків мешканців на цей раз.
Все тут.
Дякую комісії профільній, вона таки ж дослухалася. Із дев'яти присутніх членів комісії сім було за, два утрималося. Ну, і я, як ще раз представляю жителів вулиці Андрієвського, прошу і передаю думку і побажання мешканців проголосувати за перейменування вулиці Андрієвського, вулиці Будівельників. Повернути первоначальне її назву.
Шановні, пропонується рішення перейменувати вулицю Андрієвську вулицю Будівельників. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую. Далі.
Я
Утримались.
А?
утримався, утримався.
Утримались ми.
Стоп, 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 стоп. Так.
Три утримали.
А чого? Чотири.
А де шість? То ще
Іван Павлович, ти тут теж утримався?
Я утримався.
Мовчан утримався, утрималися Мовчан, Доля, Робей і Глік.
Там у нас присутніх шістнадцять депутатів, міський голова сімнадцять.
шістнадцять.
Рахується голос.
Мінус чотири, тринадцять.
За тринадцять. Рішення не прийнято.
А чим ви мотивуєте, Іван Павлович?
Ну, по-перше, я можу і не мотивувати, це моя власна позиція така, я утримався від голосування. Чим я мотивую? Мотивую я слідуючим. Коли заходиш в Гадячі у якийсь відділ, то люди питають, чим він вам насолив. Ну, кажуть, там вже доходить до того, що як же, як же воно? Там на комісії, я не був на тій комісії, ну, обговорювалось те, Щось там із свинарниками, з якимись пов'язано, що це виділили там землю під забудову біля тих свинарників. Свинарники були ті побудовані після військовий час, посілок, може, й за участі Андрієвського приймалось, що виділить ті землі. Тоді люди бажали будуватися, і було рішення таке прийнято. Чого оця земля, що зараз Гадяч Агро управляє, не забудовувалася приватним сектором? Того, що там планувалися багатоквартирні, п'ятиетажки чи дев'ятиетажки, чи щось таке.
Багатоквартирний там планувалося. П'ятий, п'ятий, п'ятий.
Ну,
Спортивний комплекс там повинен бути ще.
ну, все должно бути. Ну, я утримався. Я якраз закріплений за тими вулицями. До мене,
Так а вони ж хочуть, вони ж хочуть перейменувати. Люди.
я не буду повторятися, що значить люди хочуть і як у нас обговорення проходить.
А ви закріп.
Людям показали, вони попідписувались, на цьому діло завершилось.
Рішення не прийнято.
Ні.
Хотять люди, поставте на переголосування, давайте проголосуємо. Люди почули, щоб не казали, що це доля тут пропіариться, мені нічого піариться. Хотілося б послухати думку, ну, хоча б випускників школи-інтернату. Може, мене переубідили.
А як закон говорить,
А закон на цю тему...
в першу чергу думка мешканців, а не випускників.
Ні, закон не так трошки говорить. Ви не заводьте людей в оману. Закон говорить про слідуюче, що враховуючи закон той про те, оте йде, іде, йде, йде, а тоді ж, враховуючи думку мешканців вулиці чи населеного пункту, тоді отак. Згідно закону, згідно закону, Андрієвський ну ніяким боком туди не підпадає. Чи може, враховуючи думку, та не так, що ви зачитали, ви зачитали зразу такий-то закон, такий-то закон, такий-то закон. А тоді сказали, враховуючи думку.
Ну він же був депутатом у Радянському Союзі, тому ніякого відношення не має до комуністів. Я не розумію.
Героїв соціалістичної праці.
Він був представником Гадячини у, у цьому, у Верховній Раді.
Верховній Раді. ес ес ер.
Тоді така була, і туди його пропихали для того, щоб він вирішував і захищав наші інтереси
Інтереси, да, Гадячини.
Ні, так, ні, ну просто, що все одно мав він, якщо це підпадає
Гадячини.
Ліля Іванівна, не підпадає.
якимось. Ні, ну так.
Шоста стаття закону про декомунізацію, інші там слова, не підпадає. Подивіться, хто там підпадає перейменуванню. Там навіть партизани, партизани під, не підпадають.
Секретарі райкомів і так далі.
Розумієте, хто був партизаном на нас, Будько, е, Степаненка, е, Кіндратенка, це партизани були. Хоч вони навіть секретарі, але в законі написано, не підпадають, хто був у бойових діях і партизани під час Другої світової війни. Ну, в законі як написано, так і є. Там немає переліку, що герой соцтруда, не підпадають герої соцтруда С С С Р, те саме, і Радянського Союзу під е, перейменування чи об'єктів, чи вулиць, чи якісь скверів і тому подібне. Немає цього. Там чітко все прописано. І порушувати ми не повинні сюди під'єднувати під цей закон усе, що нам не подобається. Тоді, значить, у нас не правова, не правова держава. І ми не право тут вирішувати, якщо ми переступаємо закон. Значить, що ми? Беззаконники. Не треба цього робити. В Андрієвського, да, герой соцтруда, депутат Верховної Ради, але в його немає злочинного нічого, щоб він там декомунізація була. Він не був першим секретарем, не приймали рішення про якісь там зноси і тому подобне.
А,
Така думка людей.
а Гагарін ким був?
Люди хочуть чого, я не пойму.
А Молчанов, а Молчанов скаже.
Гагарин у нас був радянський космонавт, який запустив, жив в Росії, розумієте? І пора вже закінчувати з Росією назавжди, хоча б в ті часи. Бо кінчиться війна, дай Бог, що вона кінчиться. І знову у нас буде російська мова, книжки повитягуємо Достоєвського, Пушкіна і тому подобне. І знову ми будемо те, що було триста років назад. Гагарин.
Шановні, а давайте так.
Олександр, а ми можемо його довивчити це питання?
А якщо, наприклад, от відкласти це закон про декомунізацію, а просто звернення людей, що вони хочуть жити на отакій вулиці будівельників і хочуть, щоб перейменували не згідно закону про декомунізацію, а за їхнім побажанням, хочуть, щоб отака вулиця в них була.
Да, Володимир Олександрович, але треба провести збори.
Ми повинні врахувати.
Не опит, не опитування, а збори
Да, давайте ми е, шановні.
Давайте е, поставлю на голосування, відкласти його на довивчення.
провести.
Да, ото то це правильно.
І запросить мешканців сюди вулиці і почути їхню думку.
Да, да. Ми думку почуємо мешканців і підемо їм на зустріч.
Як? Да, ставимо, да, е, на довивчення. Да.
Да.
Хто за це?